сьомого серпня завершився ралі-рейд «Баха тисяча», який проходив у нашому регіоні. Переможцем в категорії «Рейд» з цього змагання вийшов екіпаж у складі Володимира Пилипейка та Юрія Чмиря. Голова Сумської ОДА поділився своїми враженнями від участі в автоперегонах з представниками мас-медіа під час онлайн-конференції дев'ятого серпня та розповів, з якими труднощами його екіпажу довелося зіткнутися на складній трасі.
Автоспорт – заняття дороговартісне, зізнається губернатор Сумщини. Тому, перш ніж стати учасником ралі, потрібно знайти гарного спонсора, а краще декількох. Запчастини, які в змозі витримати великі навантаження, зазвичай виробництва відомих світових виробників, зазначає Юрій Чмирь. Послуги кваліфікованого технічного персоналу також немало коштують.
И, конечно же, техническое обеспечение, это вот технички, как так называемые, автомашины, которые возят за собой запасные части. Команда Сумщины э, спонсировали э, бизнесмены города Шостки, города Сумы, и мы смогли выступать на этих автомашинах э, бизнесменов, которые смогли предоставить этот автотранспорт.
Стосовно екіпірування, то воно теж вилилося учасникам у копієчку. Спеціальний комбінезон, шлем та взуття наші спортсмени купували за власні кошти. На ралі «Баха тисяча» деякі гонщики приїздили з цілими будиночками на колесах, де можна було переночувати і навіть прийняти душ. Втім, такий багаж можна було з собою не брати, тому що організовані змагання були на дуже високому рівні. В приміщенні аеропорту знаходилися душові кабінки, а учасники автоперегонів отримували повноцінне та якісне харчування, розповідає Юрій Павлович.
Такого зрелища Сумщина не видела давно с точки зрения вот таких мероприятий массовых. И для северных районов области на открытии приняло участие, по официальным данным, до десяти тысяч человек. Это больше, чем проживает в самом городе Середина-Буда. То есть люди съезжались, для них это действительно настоящий праздник.
За дотриманням безпеки під час ралі ретельно слідкували працівники Ем Ен Ес. Губернатор зазначає, що учасникам навіть не потрібно було брати з собою маршрутні аркуші. Достатньо було їхати туди, де розмістилися пости рятувальників. Навіть самі організатори рейду зізналися, що давно не бачили змагань такого масштабу та підготовки, як на Сумщині. Тож з впевненістю можна сказати, що інфраструктура північного регіону запрацювала, констатував Юрій Чмир.
Это тоже скачок для экономики районов, которые и сделали торговлю, и теперь будут развивать, скажем так, гостиничный комплекс и общепит. А если мы добьемся проведения чемпионата, в рамках чемпионата мира этапа на территории нашей области, то я вам скажу, что мы сможем такие сделать, ну, скажем, Подвижки в сторону улучшения инфраструктуры и дороги, и социальная сфера.
Розповів губернатор і про те, з якими труднощами його екіпажу довелося зіткнутися на доволі складній трасі. Один з найтитулованіших спортсменів, киянин Богдан Новицький, хоча двічі зупиняв своє авто, але встиг протаранити бік шосткинського позашляховика та збити покришку його лівого переднього колеса.
Мы до контрольного поста, где нужно время отмечать, доехали на спущенном колесе пятьсот метров, отметили время и потом уже бортировали колеса. Кстати, там в одном из районов, где бортировали колеса, сразу люди подошли и уже мне не как участнику, а как губернатору задавали вопросы социального характера <laughs> во время демонтажа колеса. Поступали жалобы. Ну, совмещал, а как по-другому. Так вот, Новицкий.
Насамкінець Юрій Чмирь запросив журналістську братію, а також всіх любителів футболу на матч між командами ветеранів «Динамо Київ» та «Сумчан», приурочений до Дня Незалежності України. Гра відбудеться двадцять четвертого серпня близько восьмої години вечора на стадіоні «Ювілейний».
Не, будут играть ветераны большого футбола, которые играли в Советском Союзе. Все знают, кто играл в «Динамо Киев», выдающихся чемпионов. И наши земляки, которые дадут, скажем так, бой ветеранам киевского «Динамо» у нас на стадионе. Поэтому я приглашаю всех болельщиков поболеть за нашу команду.
Тож вивести Сумщину на перші позиції не тільки в спорті, а й в усіх інших галузях – одне з головних завдань, яке поставили на сьогоднішній день перед собою губернатор та його команда.